Мішечок чарівних снів. Світлана Єфременкова. Жило собі на світі маленьке кошеня. Воно було таке кумедне, так весело гралося, весело і ніжно. Пустувало щодня, бешкетувало, але завжди було лагідним і радісним. І всі його дуже любили. Жило кошеня зі своєю кошачою родиною в гарному кошачому будиночку, який колись давно збудували люди. Цей малюк мав дуже поважне ім'я – Лев. Батьки вірили, що колись він виросте і стане хоробрим, наче справжній лев. Та поки інакше як левеням його не назвеш. У левеняти було дуже насичене життя. Він мав багато друзів, знав безліч цікавих ігор, навчався різних кошачих справ, подорожував із батьками різними вулицями і мріяв про те, що колись зможе полетіти на повітряній кулі десь поміж хмарами. Коли день минав, кошеня лягало спати у своє ліжечко з м'якого поролону, згорталося клубочком і солодко засинало. Так було завжди, але не сьогодні. Чомусь левеня не могло сьогодні заснути. Чомусь йому було сумно, чомусь воно було збентежене. Так тривало цілий тиждень. Кошеня сумувало, погано спало і майже перестало гратися. «Що з тобою відбувається, левеня?» – запитала уважна мама, яка, звичайно, помітила, що кошеня чимось засмучене. «Мамо, останнім часом мені не сняться сни, або сняться сумні і погані», – чесно відповіло кошеня. «Як мені повернути мої радісні, цікаві і різнокольорові сни?» На щастя, мама знала секретний спосіб, яким радо поділилася зі своїм малюком. «Я подарую тобі мішечок чарівних снів», – сказала мама. «Завдяки йому тобі завжди снитимуться добрі і яскраві сни». Левеня дуже зраділо. Воно взяло мішечок, схожий на ті, у яких тримають коштовне каміння, діаманти, рубіни, сапфіри, тільки трохи більший.
Котик сподівався, що сьогодні сон буде прекрасним, але дива не сталося. Йому знову наснився похмурий і сумний сон. Наступного вечора кошеня сумно сказало мамі, що чарівний мішечок не працює. Мама дуже здивувалася, бо знала, що це не так. А чим ти наповнив свій мішечок, щоб він подарував тобі гарний сон? Запитала мама. Нічим, опустивши очі додолу, відповіло кошеня. А чим я мав його наповнити? Який сон ти хотів побачити? Яскравий і веселий чи похмурий і сумний? Поцікавилася мама. Яскравий і веселий, впевнено відповіло кошеня. Ну то згадай яскраві, веселі і важливі події цього дня і уяви, що кладеш їх у мішечок. І він подарує тобі саме такий сон. Що сьогодні в тебе сталося цікавого і важливого? Запитала мама. Сьогодні я грав із друзями в дуже цікаву гру і кілька разів виграв. А ще навчився хапати мишку за хвоста. Та й сонечко сьогодні світило так ясно, що мені було приємно від того. А ще мені подобається, що ти зараз поруч. Мамо, ось чим я хочу наповнити чарівний мішечок. Чомусь я впевнена, що сьогодні твій сон буде найкращим, усміхнувшись, сказала мама. Коли кошеня заплющило свої великі котячі оченята, воно й справді побачило неймовірно приємну картину. У вісні день був не менш ясним і сонячним, ніж насправді. Кошеня сиділо у повітряній кулі, яка піднімалася дедалі вище, десь поміж хмари. Унизу лишилися вулиці, дорога і рідна оселя. Раптом кошеня помітило, що хмарки у вісні не такі, як бувають завжди, коли не спиш. Вони пухкі і нагадують м'яке пір'я. Кошеня спробувало доторкнутися до хмаринки і зрозуміло, що вона справжня. Воно подивилося трохи далі і побачило, що на сусідній такій хмаринці граються його друзі. Уявляєте? Граються просто на хмаринці, сміються і трохи бешкетують. Левеня підлетіло ближче і перестрибнуло на білу пухнасту хмаринку до своїх друзів. Далі вони весело гралися разом.
Аж раптом усе навкруги засяяло яскравими барвами, замерехтіло, із хмаринки, на якій були кошенята, до іншої такої ж хмаринки перекинулася веселка. Вона виблискувала різними фарбами і вабила до себе. Діти підійшли до неї зовсім близько і вмить опинилися на іншій хмаринці. Це було так вражаюче, ніби вони з'їхали з веселої гірки. Роззирнувшись навколо, кошенята помітили, що всі хмарки з'єднані між собою веселками. Звичайно, кошенята і наше левеня залюбки каталися на райдужних гірках. Це було весело, захопливо, натхненно, фантастично, неймовірно, чудесно, радісно і безмежно приємно. Левеня мирно спало і насолоджувалося своїм бажаним сном. А найцікавіше, що такий чарівний мішечок є в кожної людини. Поміркуймо з тобою, які яскраві, веселі і важливі події цього дня ти можеш покласти до свого власного мішечка, щоб налаштуватися на не менш яскравий, веселий і важливий сон. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.